Віталій Баталій Шахів грає проти Яшнік. Ященки. Рейтинг 1805, Нідерланди. Гамбіт. Сицилійський. А тут з темпом. Він все рівно не б'є. Хоч і з темпом, але він не б'є. Бачите, як воно? Як воно? Не хочу пункт давати. F5. GF5 буде. Ферзя на H4. What the hell are you doing? What the hell? Слона повернеш. Вот так от просто-напросто. Да. Це, звісно, нема. Хотів десь вдарити слоном шах дати, але так можна і так можна. F5, якщо піти. Воно нічого не дає. Угу. Ну, F5 я отримав поле далі, тож.
Далі то що? А, я ж можу забрати пішака, щось я це. Думаю, що це? Що зі мною не так? Так, я вже тут шах дим. Дим. Дим шах неприємний. А так. King's Attack. А так. Що далі? Так. Може і так забрати. F5. Конем б'є. F5. Ні. Короля приберем. Треба лінії відкривати. Тільки які і як. З конем щось зробити якось. Або з цим. Просто Е5, щоб якось закрити позицію. F5. На D5 кінь прийде. Ну, не прийшов, да й прийшов, як кажуть. Так, десь він захищає, значить він хоче щось тут закрутити. Да? Ну, давай F5 тоді, що треба все вирішити кардинальним способом. Відкрити лінію F. Фі. Фі, фі, фі. Пі, фі, фі. Так, ферзь. Ферзь. Так, ферзь, ферзь, тура забрали. І що? Тут втрачається. Мабуть, це нормально, але я щось хочу ще. Так, якщо тура б'є, то він закрився просто. Ні. Да. Відійшов. Ну, взяв і що. Що ти мав на увазі, якщо відкрив лінію F для себе? Максимально на F2 напав і на туру напав, він сюди йде. І б'ю. Тут і з шахом, і не з шахом. І ферзь не може підійти. Так.
Такс, такс, уїб. Це не з того фільму. За бред якийсь. Ма, да, тут? Бо я б зараз ферзя з'їв, чесно. А, в 9 ходів. Тю ти, господі. Здавалась така просто небезпечна. А, тут уже в 4 ходи. А треба було, мабуть, відійти. А що? 8 ходів. Куди тут? А, з'їсти можна було. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ні, це просто. Коротше, я б тут точно з'їв би ферзя. І не мучив би ні себе, ні вас. Ну, добре, аналіз 66 на 86. От мені цікаво, чи тут я міг би вдарити, чи ні? <laughs> Я би вдарив би ще й програв би тут. Король D1. Ну да, я бачу, що тут буде висіти удари кінь. Якби і треба грати, ну, D5, ну я, мабуть, щось типу цього, ну тут коня просто з'їм і нічого нема. А, ні, що? Яке ферзем бити? Що ти несеш взагалі? <laughs> Ще ферзь висить. Щось бачу, не те, що якусь віртуальну реальність бачу. Так, забудьте все те, що я казав. Ну, цього і не було. Так. Погана у нього позиція. Я там дивився. Отакі удари. Якщо він б'є, я б'ю, він б'є, я б'ю. А слон на 6. Це не працювало. Це не працювало. Працювала зато атака на короля. Матова. Майже матова. Чого я туру не забрав? Це також сильний хід. Ясно, що я думав саме на пункті H2. <clears throat> Але ж він просто тут тура з'їдається. Да, найскладніші етапи варіантів вибираю, да і все.